Володимир Зеленський звинуватив київську мерію в поганій організації пунктів обігріву. І, наприклад, мер столиці Віталій Кличко сказав, що тут має місце маніпуляція і політичні ігрища. В чому претензії у влади до організації пунктів обігріву саме в Києві, а не в інших містах?
Перше, давайте зразу, немає ніяких звинувачень і немає ніяких політичних ігрищ. Взагалі, забудьте, зараз війна. Тобто немає ніякого політичного сезону. Я хочу, щоб ми з вами зафіксували, це дуже важливо. Немає ніякого політичного сезону як такого. Є е, е, і, і друга складова, дуже важлива, про яку президент постійно говорить, і Київ просто це як флагманське місто, яке всі бачать, да, і тут багато, у нас велика агломерація, п'ять з лишким мільйонів людей тут знаходиться, навіть, певно, більше, тому що багато переселенців є і таке інше. Питання сьогодні, це друге ключове, в швидкості логістичних рішень. Тобто не треба щось робити для піару, не треба щось робити для того, щоб зробити якусь там картинку, десь щось розказати, що в нас є там низка пунктів обігріву. Я зараз не про Київ, а в цілому по країні, що в нас є там пункти незламності десь. Треба просто їх зробити. От як Де Ес Ен Ес роблять палатки, да, завозять туди генератори. Я розумію, що є логістичні складнощі. Які? Вони дуже прості. Кількість старлінків, кількість генераторів, кількість людей, які мають е, операційно займатися кожним пунктом незламності. Тобто вода, продукти харчування, зв'язок як такий забезпечувати там на місці. Тобто і хочеться, щоб на рівні і держави, тобто Офіс президента, Кабінет міністрів і місцеві органи влади, а в даному випадку ми говоримо не про вертикаль президентську губернаторську, да, ну, тобто очільників обласних адміністрацій, цивільних адміністрацій, військово-цивільних чи просто адміністрацій, а ми говоримо про мерів, виборчі посади. Ми хочемо, щоб тут була синергія. Тобто треба конкретно вирішити, на яку кількість людей, скільки потрібно пунктів незламності чи обігріву, це не має різниці, які вони, де вони будуть встановлені. Треба швидко знайти приміщення, які будуть облаштовані. Треба проговорити з відповідними структурами, я маю на увазі з міністерствами відповідними, наприклад, з Мінцифрою, щодо старлінків додатково, і просто це робити логістично. Немає сьогодні, безумовно, ідеальної конструкції, що от все вже в нас ідеально працює. Ні, так і не буде протягом всієї е, складної зими. Постійно будуть якісь, ну, проблеми, які треба буде вирішувати. І тому я хочу, щоб ми вирішили, ми поставили акценти на двох е, питаннях. Перше, політичної доцільності конфліктувати. Немає конфлікту як такого, є тільки зауваження з точки зору необхідності.
Це не просто...
Забезпечити людей.
Пане Подоляк, я дозвольте, я уточню, це ж не просто таке було зауваження.
Да.
Президент сказав, що цю профанацію ми не забудемо чи не пробачимо, якось так він сформулював. І в мене тут запитання, а наскільки у вас добра взагалі комунікація з мерами? Ну от президент заявив, що є карта пунктів незламності, заходьте, дивіться. Чи не вийшло так, що влада про цю карту дізналася з новин і просто не встигла підготувати якісь ті пункти, які опублікував на цій карті Офіс президента?
Ні, є, безумовно, є абсолютно конкретна комунікація на рівні, я ще раз підкреслюю, і е, голів ОВА, і е, голів е, обласних адміністрацій, і на рівні мерів. Є абсолютно нормальна комунікація, робоча комунікація, це перше. Друге, ви от акцентуєте увагу на емоційній складовій. Безумовно, не пробачимо, якщо десь на якомусь рівні хтось за так походя, да, не вирішує якісь питання в складних умовах війни. Ну це ж ну це не те, що ми не пробачимо, це ж буде об'єктивна оцінка всіх, хто і як працював під час війни щодо того, щоб мінімізувати якісь логістичні складнощі. Я ще раз підкреслюю, тут не треба виходити на конфлікт. Ну, розумієте, немає виборчого сезону, немає політичного сезону, немає рейтингів.
А так, ви знаєте, а депутати з телефонами, які ходили по цих пунктах і записували себе на телефони, складалося враження, що у нас передвиборча кампанія почалася. Ну, ви ж бачили ці відео.
Ви знаєте, я, я з вами згоден. Це, це дійсно трошки дивно. І це ж було в нас на початку війни, пам'ятаєте? Ну, не на самому початку війни, тоді багато депутатів з різних фракцій поїхали собі в інші міста і там вже тихенько сиділи. А після того, як вже трошки було зрозуміло, ну, коли росіяни відійшли з Київської області, депутати дуже часто, особливо з низки фракцій, вони їздили на блокпости і там себе фотографували і показували, що дивіться, ми ж...
Та особливо депутати «Слуги народу», пам'ятаю, пам'ятаю.
Ну, не тільки депутати, м'яко кажучи, «Слуги народу», давайте ж все об'єктивно дивитись.
Ем,
Ви бачите, ви все рівно...
їх просто багато, розумієте, їх, їх найбільш помітно.
Ви... Я розумію, але, але, але ви знаєте, ну це супер, звісно, я не проти, але ви просто постійно заходите в політизацію. А я кажу, ні, це питання, дивіться, ще раз, немає політичного процесу.
Це не я заходжу, це Кличко сказав, що це політичні ігрища почалися.
Так, зараз, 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 да, я розумію. Але дивіться, немає політичного сезону, немає рейтингів, немає конкуренції як такої за місця десь. А що є? А є просто бажання людей якби маскувати свою не дуже ефективну роботу якимись публічними заявами. Це, це може бути позитивні заяви, це може бути селфі на блокпосту, це може бути селфі, як ви кажете, біля пункту незламності, це може бути, знову ж таки, заява агресивного толку, що, допустимо, політичні ігрища. На мій погляд, президент дуже чітко фіксує одну річ. Давайте так, друзі, Беремо і робимо вирішення логістичних завдань конкретно. В пунктах незламності має бути перелік певних послуг. Все, крапка. Їх має бути стільки, скільки може бути потреба, наприклад, в місті Києві, якщо ми говоримо про Київ, чи в будь-якому місті. Ми вважаємо, що кількість людей, яка запотребує цю послугу, така-то. Ну, тобто, математика проста. Після цього ми робимо цю кількість пунктів. Вони не можуть бути зроблені за один, два, три дні. Ми розуміємо, їх треба буде робити сьогодні, завтра, через тиждень, через два. Але треба менше говорити, зробити такий собі неформальний штаб, який буде опікуватись логістичним завданням, щоб таких пунктів було достатньо в тому чи іншому регіоні України. Все.
От ви сказали, що у вас гарна комунікація з мерами. Ну я ж тут не, не лише Кличка хотіла згадати. От мер Дніпра Борис Філатов дав інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня», і він каже, що теж, наприклад, не, не, не знав про існування там цієї карти. В ньому, в нього була задача організувати якісь пункти, він їх організував, але чи співпадають вони з картою, чи не співпадають. І каже, що комунікація, м'яко кажучи, з Офісом президента не дуже добра.
А, дивіться, ну, дуже гарні питання, безумовно, ну, з точки зору того, що ви хочете, щоб ми все ж таки почали казати, дивіться, ми ефективні, вони неефективні, в нас є конфлікт, в нас погана комунікація.
Та я просто озвучую, що мери говорять, пане Подоляк.
Я розумію, розумію, я розумію це, але дивіться, комунікація – це двосторонній рух. Тобто ти, ти можеш набрати, ні, ну, ну знову ж таки, ви ставите акцент, вони з вами не говорять, ви з ними не говорите, ви шукаєте політичну е, складову в цьому і таке інше.
А, це вони не говорять з вами.
А я говорю, комунікація – це завжди залежить від конкретних людей, від е, е, спроможності цих людей взяти, зняти телефонну трубку, дзвонити, сказати, ми готові оце зробити, ми готові це не робити. І таке інше, а не виносити. Це українська традиція. Є певний нюанс з точки зору твоєї спроможності, що ти логістично не зробив. І є там, наприклад, щось ти з ким не, не докомунікував. І замість того, щоб це проговорити в неформальному чи формальному режимі, ти виходиш і говориш, в мене немає комунікації, тому пунктів незламності не буде в місті. Ну це ж дивно виглядає, ми ж у війні з вами знаходимося. Ну давайте повернемось до нормального розуміння того, в якій ситуації ми працюємо. Що трошки слабо позвонити, ну тобто зняти трубку і сказати, ми не розуміємо, це як потрібно, де нам взяти старлінки додатково, де нам взяти додатково генератори, а хто буде, наприклад, опікуватись логістичним процесом, які люди з якого регіону мають привезти туди додатково, ну я маю на увазі, які люди переселенці, які мають бути закріплені за тими чи тим, цими пунктами незламності туди, куди вони переїхали. Ну це ж треба робити, і це треба діалог вести. Не треба завжди шукати складову політичного конфлікту, тому що...
Дозвольте, так, дозвольте, я тоді уточню, у нас тут дві, дві хвилини.
Ні. Давайте.
Тим не менш, чому народні депутати від партії влади не поїхали інспектувати Пункти незламності – це ж дуже важливі локації. Зима попереду, ракетні удари, ймовірно, ще будуть. Чому вони не поїхали інспектувати їх в інші міста? Чому лише в Києві?
А чому ви думаєте, що не поїдуть?
Тому що відео не записували.
Поїхали в Київ, побачили в Києві.
Я от бачила лише з Києва.
Добре, добре, добре питання, чудесне питання, поставимо фракції його, давайте. Але між тим, дивіться, побачили, що в Києві, якщо в інших містах е, є низка е, пунктів незламності, як таких, вже відпрацьована модель, да, їх може не вистачає, але вже відпрацьована, то в Києві побачили, побачили, що взагалі їх практично не існує. А було бажано, щоб вони почали створюватись. Я не кажу, знову ж таки, не кажу, що сто відсотків вже все має працювати, а щоб вони створювались і щоб було менше, знову ж таки, розмов, а більше логістичної роботи. Про це справа.
Тобто це для них не була, це не була рознарядка з Офісу президента для депутатів. Давайте беріть телефон і їдьте, інспектуйте.
Це було рішення, було рішення голови фракції пана Арахамії, абсолютно дотичне до моменту. Я ж хочу, щоб ми всі ініціативно працювали, і ви правильно ставите питання сьогодні. І ми, я думаю, що за рахунок оцих питань, за рахунок того, що ми проговорюємо отак публічно ці проблематики, ми зможемо логістично все це поправити на різних рівнях, знову ж таки підкреслюю. І в нас буде синергія між державою як державою і місцевими органами самоврядування. І пан Арахамія просто запропонував, давайте інспектуємо, потім внесемо допомогу. Якщо буде потрібна допомога, будемо допомагати, будемо разом це робити. І потім будемо дивитись в інших регіонах, де будуть такі ж сигнали, що там взагалі нічого немає. Все.
Я, я вас зрозуміла. Пане Подоляк, ну я бажаю вам синергії з Філатовим, і з Кличком, і з Арахамією. Хай у вас все вийде, тому що пункти незламності – це все-таки, чи пункти обігріву важливі перед зимою, особливо в світлі, коли можуть бути ракетні удари. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був на Радіо Свобода.